Близько 20 тисяч дітей, що проживають у Рівненській області, потребують оздоровлення. Для більшості сімей лікування за кордоном на відомих курортах не по кишені. Та й навіщо, якщо тут, на Сарненщині, є свій Баден-Баден. Санаторій «Горинь» – унікальна здравниця. Тут і лікувальні грязі, і своя мінеральна вода.
Маємо 5 скважин глибиною 602 метри. Має властивості води у нас в Україні, Єсентуки 17 аналогічно, і Баден-Баден. У нас вода – це унікальна вода, яка цілющо діє на понижену кислотність, просто люди оживають.
Колись цей санаторій приймав людей з усіх куточків колишнього Союзу. Нині тут намагаються відновити минулу славу. Кажуть, і умови, і потужності, і персонал мають відповідний. За це Федерація профспілок області визнала Горинь найкращим оздоровчим закладом Рівненщини. Також за відмінну роботу протягом сезону профспілки нагородили Корчагінець, Електронік та Агатівку. Попри складну ситуацію в країні, фонд соцстрахування виділив на оздоровлення більше 17 мільйонів гривень, завдяки чому путівки отримали 7,5 тисяч дітей.
Ми роботу по оздоровленню наших дітей провели в цьому році краще, ніж в минулому році. Найбільше оздоровили діточок і якісно оздоровили це у нас у Рівненській області. Не похвальба це, просто люди з душею віднеслися.
Найбільше дітей оздоровила профспілка освітян, а найменше – працівників культури. Переважну більшість відпочиваючих становили жителі області.
В цьому році у нас 100% була наповненість дітей майже у всіх. Тільки два табори, вони мали 50 і 63% наповненості. Нам вдалося зберегти ці оздоровчі заклади, завдячуючи саме фонду соціального страхування, державній політиці, яка є від влади. Ну і, звичайно, найбільший вплив є зі сторони профспілкових організацій.
Проте оздоровчі заклади Рівненщини можуть наростити свою потужність. В перспективі хочуть збільшити кількість дорослих пацієнтів, а роботу продовжити і на зимовий період. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».